Всім привіт, слава героям України. Згідно державної антикорупційної програми, міністр внутрішніх справ Клименко разом із своїми весільними рядженими поліцейськими генералами повинен був до жовтня місяця розробити прозорий механізм конкурсного призначення поліцейських на вищестоящі посади з керівними функціями. Тобто всі керівники поліції повинні бути призначатися за результатами прозорого конкурсу, і в складі конкурсних комісій повинні перебувати представники громадськості. І основним критерієм перед призначенням це повинна бути доброчесність кандидата на керівну посаду. Але до сього вже сьогодні грудень, і жодного законопроекту до Верховної Ради Міністерство внутрішніх справ з цього приводу не подало. Ну, я дуже розумію пана міністра, тому що якщо буде такий прийнятий закон, то куди ж тоді дівати цих корупціонерів-пристосуванців по фамілії Щадило, Тетеря, Тишлек, Шайхет, ну і багато інших. Дякую за увагу.